До кого змія буде прихильною, а кому пощастить менше? Розкриття обману планетарного масштабу. Приймати один одного. Трансформація чи психічні розлади і руйнування фізичних тіл. Вітаю вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вітаю усіх у новому календарному році, який, втім, ще не зовсім позбувся енергії свого попередника. Трансформацію, яку заклав в нас зелений дракон, необхідно внутрішньо глибинно закріпити, щоб підготуватися до жорстких трансформаційних планетарних потрясінь у рік змії, який настане двадцять дев'ятого січня. дві тисячі двадцять п'ятий рік закладає енергетичний процес трансформаційних змін на наступні кілька років. Вчора у медитації зцілення України енергіями зеленого дракона я потрапила з ним у хроніки Акаші, де хранитель хронік Акаші вказав мені роки, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять другий. На Землі у цей часовий проміжок має відбутися розкриття обману планетарного масштабу. Можливо, цей обман матиме релігійну основу. В Україні, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять другий рік, ми маємо шанс на кардинальні зміни у владі і зростання країни у своєму розвитку. У медитації «Фіолетове полум'я» у бекап хронік Акаші потрапила вчора і воїн світла Ammadea. Вона запитала, коли закінчиться війна в Україні, і отримала відповідь – скоро, і знімуть військовий стан. А Раша ослабне і розсипеться, тільки пройде трохи часу. Про Новий рік зі мною у ченнелінг прийшов поговорити хранитель божественних таємниць Архангел Разіїл. Слухаємо спершу ченнелінг, а опісля детальну інформацію про рік змії з прогнозами за роками народження.
Говорить Архангел Разіїл. Ви попрощалися із земним календарним дві тисячі двадцять четвертим роком. Але ви ще не попрощалися з енергетичним роком дракона. Енергетично ви ще не вступили у новий календарний рік змії. І велика частина з вас ще не готова до цих енергій. Ви ще тягнете на собі старі програми, старі установки, старі мислеформи, які служать вам не на благо, а руйнують вас. Ви тягнете на собі низькі вібрації. Поставте собі запитання, із чим йдете в новий енергетичний рік? Із програмами власного его, із привілеями власного его, із захцянками власного его, чи із потребами вашої душі, вашого вищого я. У вас ще є трішки часу до енергетичного вступу у свої права, до початку правління енергій змії, владичиці мудрості, трансформації, смерті старого і народження нового. Рекомендую вам енергетично підготуватися до зустрічі із цією мудрою і хитрою владичицею. Її хитрість полягає у випробуванні міцності вашого духовного стержня, у випробуванні вас на готовність позбуватися старого, узгоджуючи ваші думки, слова і почуття з діями, через зустріч вашого его із вашим вищим я. Там, де між его і вищим я існує дисбаланс, де бажання вищого я у ваших діях і словах глушаться вашим его, там біля тіл таких істот Божих стоять психічні розлади, психічні атаки, а через них і руйнування фізичних тіл у проявах фізичних недуг. Хитрість змії у її таємних ходах, її таємних діях. Її енергії неочікувано для багатьох ламатимуть світ хибних цінностей і форм, за які ви так міцно тримаєтесь. Змія бачить те, чого не бачите ви у собі, і один в одному. Вона читає усі ваші думки, бажання душі, чує ваші слова і бачить ваші дії. І там, де дії йдуть у розлад із бажаннями душі, відбувається руйнація особистості. Змія – жорстка трансформаторка. Вона перероджується, оновлюється через скидання старої шкіри. Так само і кожен із вас має переродитися через прощання із своїми его-програмами, его-установками, его-діями. Ви ще маєте дрібку часу енергетично підготуватися до зустрічі із змією.
Архангел Разіїле, чи можеш сказати, якою у моменті тут і зараз є планетарна готовність людства до переходу від енергії року дракона в енергії року змії? Божественна мудрість прокидається у людства. Божественне світло проникає у ваші душі. Божественна любов заволодіває вашою свідомістю. Ми бачимо обнадійливі промінчики змін і готовність людства зустрітися з енергіями змії, скинути з землі стару шкіру. Це загальне планетарне тло. Воно не є однаковим у кожній країні. Енергетичний рівень готовності країни, яка перебуває у фізичній реальності війни, не порівнюється з енергетичним рівнем готовності країни, яка живе у фізичній реальності миру. Прагнення до готовності скинути із себе стару шкіру у країні, яка живе у стані війни, мало б бути вищим. Натомість енергії твоєї країни ще потребують очищення і перетворення. І ти знаєш, якого саме. Вам необхідно навчитися приймати один одного не через власне его, яке критикує, ненавидить, принижує, заздрить, а через своє вище я, яке приймає кожну втілену душу як частину Творця. Навчіться спершу приймати один одного, а потім будемо говорити про любов. Навчання – це сходинка у духовному рості. Для ближчого і глибшого знайомства з архангелами і їхніми енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсі ви довідаєтеся, до яких саме архангелів і як саме звертатися у певних життєвих ситуаціях. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ними через веління і медитації. Ви навчитеся взаємодіяти з архангелами, як із найкращими друзями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Змія наділена такими рисами, як інтуїція та стратегія. Під впливом стихії дерева дві тисячі двадцять п'ятий рік підкреслює зростання та планування. Змії символізують також мудрість, родючість або творчу життєву силу. Оскільки змії скидають свою шкіру через злущення, вони є символами відродження, трансформації, безсмертя та зцілення через особистісне зростання і оновлення.
Як символ вічності та постійного оновлення життя, змії пов'язані з кундаліні, енергією згорнутої змії, яка, як вважають, пробуджує духовне просвітлення. Отже, рік змії обіцяє бути для нашої планети, країни і кожного з нас роком трансформації, оновлення і зцілення. А як складеться, залежить від готовності кожного із нас до цих змін. Змія нам пропонує один із двох варіантів розвитку – трансформація, духовне зростання і зцілення, або ж при відмові від трансформації глибокі психічні та фізичні захворювання і, як наслідок, ймовірність фізичної смерті. Щасливі знаки зодіаку у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з прогнозом китайських астрологів. Для народжених у рік змії дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати роком кар'єрного зростання і самовдосконалення. Як активні, так і пасивні потоки доходу повинні мати позитивне зростання. Народжені у рік щура пожинають плоди своєї наполегливої праці з позитивними змінами у спілкуванні, кар'єрі та матеріальному добробуті. Коні за роком народження можуть розраховувати на просування по службі та загалом спокійний рік. Це також чудовий час для продовження освіти чи отримання сертифікатів. Ті, хто народився у рік півня, відомі своєю точністю та дисциплінованістю. Півні відчують кращі контакти та особисті стосунки разом із кращими фінансовими можливостями. Народжені у рік собаки після складного дві тисячі двадцять четвертого року побачать, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе їм покращення у матеріальному добробуті, коханні та плануванні сім'ї. Сміливі та амбітні, хто народився у рік дракона, процвітатимуть у фінансовому плані, можуть знайти кохання або створити сім'ю. Бики за роком народження під покровительством змії побачать зростання креативності, духовності, спілкування та інвестицій. Народжені у рік кролика після важкого дві тисячі двадцять четвертого року можуть розраховувати на просування по кар'єрних сходинках, яке, ймовірно, супроводжуватиметься зростанням або підвищенням по службі. Знаки зодіаку, до яких дві тисячі двадцять п'ятий рік буде менш прихильним. Народжені у рік свині можуть зіткнутися з труднощами у спілкуванні та в особистих стосунках. Також можливі фінансові проблеми, проте кар'єрні перспективи залишаються позитивними.
Сміливий характер тигрів за роком народження може призвести до конфліктів, особливо у стосунках. Наберіться терпіння та уникайте пліток або конфронтації. Хто народився у рік кози, не маючи щасливих зірок у карті, повинні покладатися на власні рішення, щоб впоратися з труднощами. Будьте обережні, оскільки можуть виникнути сімейні проблеми та нещасні випадки. Народжені у рік мавпи можуть виявити, що перебувають у поєднанні можливостей і конфліктів, особливо у стосунках.